Зірковий найсильніший склад учасників, серед яких майже усі діючі майстри спорту, збірники України різних вікових категорій, взяли участь у головному турнірі календарного року на теренах регіону, відкритому чемпіонаті Дніпропетровської області з настільного тенісу, який став водночас генеральною репетицією і заключним етапом відбору до чемпіонату України, який стартує вісімнадцятого березня у Києві.
Мені до вподоби, що такий тяжкий, такі тяжкі години ми всі зібралися, і це свято життя є. Тому дякую всім, хто приймає участь і в організації, і в участі в цих змаганнях. Ми переможемо.
Сьогодні наші змагання проходять за підтримки Дніпропетровського обласного відділення Національного олімпійського комітету України і особисто його голови Михайла Кашляка, який підтримав наші змагання. Завдання цього чемпіонату – це, звичайно, відбір найсильніших кандидатів до збірної національної, до, до збірної Дніпропетровської області на чемпіонат України, який відбудеться і стартує вісімнадцятого березня цього року. Тому я бажаю нашим і збірникам, і майстрам спорту показати сьогодні гідну гру, хорошу гру і відібратись до лав збірної до Дніпропетровської області, а вже там захищати честь Дніпропетровщини, яка є не останньою на мапі тенісу настільного на всеукраїнські змагання.
Подібні слова подяки, серед іншого водночас привітаннями і побажаннями на адресу учасників турніру, вони обидва в унісон мовили на початку стислої урочистої церемонії відкриття змагань, після чого усі хвилиною мовчання вшанували пам'ять полеглих у війні з Росією. Далі традиційно прологом заходу пролунав державний гімн України, а на завершення вишенькою на торті стало вручення посвідчень новоспечених майстрів спорту України Олесі Ліфановій, тренер Артур Лопатняк, і вихованці Дніпровського фахового коледжу спорту Поліні Пащенко, наставника Станіслава Бондарєва.
Якось так аж стало радісно дуже, тому що ну, нарешті вже виконала цей норматив.
Попри звання майстра спорту, Поліні цього разу не вдалося вибороти бодай одну золоту нагороду, що вкотре підтвердило високий рівень учасників чемпіонату, де на перших ролях знову були лідери, перші номери збірної області, які знову підтвердили свій статус кращих в регіоні.
Тут усі конкуренти, усі сильні, не можна нікого недооцінювати. Будуть дуже цікаві ігри та насичені. Постараюсь зайняти перше місце, але я зроблю все можливе.
У підсумку Іван Мандзій разом зі своїм багаторічним партнером Михайлом Макієнком стали чемпіонами області у парному чоловічому розряді. У жінок турнір виграли Василіса Кануннікова, Дар'я Ковальова. Остання у тандемі з Олегом Гавришко були найсильнішими в олімпійському виді міксті змішаному розряді. Насамкінець не сталося сенсації і в одиночних категоріях.
де, попри шалену запеклу боротьбу, два майстри спорту Євген Кіпка і Василіса Канунікова завоювали золоті нагороди в особистих змаганнях серед чоловіків і жінок відповідно. Наші вітання і побажання, щоб подібну переможну ходу усі вони продовжили і на чемпіонаті України, де суперники будуть вже значно вищого рівня.